Якщо у вас є сайт і на нього запущена реклама, обов'язково перевірте, чи спрацьовують конверсії покупки при оплаті онлайн. Це дуже поширена помилка, коли на платіжних сервісах типу LiqPay чи WayForPay не налаштовують автоматичний редірект на сайт після успішної оплати. Тобто часто таке буває, що людина зробила онлайн-оплату, вона залишається саме на стороні платіжного сервісу, але вона автоматично не повертається на сайт. Таким чином, вдала конверсія покупка просто не падає на сайт, і ні в Піксель Фейсбук, ні Google реклама не бачить цю покупку. Таким чином, у нас неправильна оптимізація реклами і е, недоотримуються дані. Щоб це налаштувати і е, людина автоматично поверталась на сайт при успішній рекламі, це робиться на стороні самого платіжного сервісу, не на стороні сайту, тому тут можете навіть не мучити програмістів, а це зверніться в техпідтримку платіжного сервісу або подивіться по інструкціям, це там робиться в налаштуваннях. І таким чином можна підняти просто на рівному місці ROAS вашої реклами в два рази. Що у мене так і сталося по одному проекту, по Google рекламі. ROAS був три відсотки, я поставила автоматичний редірект на сайт, і ROAS з реклами став автоматично шість відсотків. Фахівці з реклами перевіряють правильність конверсії при оплаті при отриманні, бо вони не хочуть платити фактично так, але особисто я завжди прошу замовників, щоб вони робили тестовий товар там на п'ять чи на десять гривень і просто протестувати всі можливі варіанти оплати. Таким чином ми будемо точно знати, що у нас на сайті всі конверсії працюють правильно, аналітика та піксель будуть отримувати всі конверсії і реклама буде показувати правильні результати.